Всім привіт на моєму каналі. Була у мене плитка на вулиці. І вона вже відпрацювала своє. Тепер зробив ось таку з товстостінного металу. Зробив ось такі дверки, щоб можна було регулювати. Зробив ось тут заслоночку. Теж регулюється. Ось такий кружок. Там заслонка, щоб не вилітало все в трубу. І ось тут ось такий кружок малий. Ну, а це, щоб готувати шашлик. Така половинка знімається. Універсальна така плиточка. Купив на прийомці трубу семиміліметрову товщину. Вона була ось такого діаметра. Розрізав подовж і виходить дві отаких частинки. Потім робив надрі-, надрізи і заварував їх. Ще на одну таку плиту лишилось. Економна на щепі, ну, на цих гілочках подрібнених. Ось такий варіант знімається і ось так ставиться мангалик. Така половинка. Ну і отак. Кому сподобається, ставимо лайк, підписка. Всім дякую.